Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, адвокат, партнер, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly. Огляд того, чим займалася наша команда адвокатів Barristers протягом тижня, вас очікує вже нижче, отже, поїхали. Але перед цим невеличкий анонс. Вже цього тижня, дев'ятнадцятого червня, два наші партнери Ельвіра Лазаренко та Ілля Новіков виступлять на великому санкційному форумі щодо того, як в Україні працюють санкції і чому санкції стають взагалі зазвичай зловживанням. А тепер щодо новин. Катерина Варналій випустила великий аналітичний матеріал «Як бути адвокатом під час обшуку». Саме так, обшуку в адвокатів. Великий матеріал аналітичний нашого адвоката пана Бочевара, який проаналізував, що робити власникам бізнесу, якщо бізнес пов'язаний з транспортуванням через кордон вантажів і ваші автівки стоять на кордоні. Наш партнер, адвокат Юрій Радзієвський, виходить з черговим блогом «Адвокат онлайн», де аналізує питання того, що таке насправді застава.
Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн».
Тепер щодо важливих резонансних справ. Справа Рюмшина. У справі Рюмшина здійснює захист наш партнер, адвокат Андрій Йосипов. В справі Рюмшина подовжено тримання під вартою до двадцятого липня. Очевидно, що справа, якою цікавиться сам Макрон, оскільки Рюмшин очолює бригаду Анна Київська, яку створювала Франція для України, має політичний відтінок. В справі Володимира Прокопіва дві важливі новини. Справу веде наш партнер Юрій Радзієвський. По-перше, захист оскаржує дії Служби безпеки щодо публікації особистих фотографій пана Прокопіва і буде захист честі та гідності, буде позов по захисту честі та гідності, дифамаційний позов. А також важливо, що Голосіївський суд столиці продовжив запобіжний захід пану Прокопіву, однак не почув позицію захисту, що підстав для продовження запобіжного заходу немає. Також на нашій сторінці ви можете побачити цілком важливі і цікаві аналітичні матеріали щодо пасток соціальних мереж. Наша юрист Влада Коломийченко проаналізувала ті пастки, з якими стикається будь-який громадянин, коли необережно ставиться до своїх постів у Фейсбуці. Барістерс – це та команда, яка завжди працює для громадян та захисту бізнесу. Ну а наступного тижня ще більше аналітичних матеріалів, ще більше резонансних справ, ще більше захисту ваших прав. Барістерс – адвокати, які завжди поруч.